Минулі вихідні у Шосткинській громаді були надзвичайно складними. Через ворожі удари в окремих мікрорайонах міста виникли проблеми з водопостачанням та опаленням. Про це під час щопонеділкової апаратної наради повідомив очільник громади Микола Нога.
Водоканал три рази ремонтував водогін на посілки. Один відремонтує порив, другий відремонтує, третій. Потім замерзли будинки декілька, водогони. Управління житлово-комунального господарства і ЖЕКи займалися, як відігріти. Декілька будинків замерзли по теплу, і комунальники активно працювали від того, щоб відновити теплозабезпечення. Сьогодні вночі ворог обстріляв нашу громаду, наніс авіаційний удар, зруйнований об'єкт інфраструктури.
За інформацією міського голови, зафіксовано перебої з електропостачанням у старостинських округах.
В більшості старостинських округів за минулу добу електроенергії не було більше 10 годин. В окремих мікрорайонах міста теж, таких як Локотки, Депутатська, Прорізна, довгий час електроенергії не було. Особливо складно в тих будинках, де індивідуальне опалення, тому що воно не працює без електроенергії. Надзвичайно складна ситуація в енергетиці в цілому по Україні, в тому числі і в нашій громаді.
За словами Миколи Ноги, ситуація в енергосистемі найближчим часом не покращиться.
Ми повинні організувати роботу таким чином, щоб забезпечити життєдіяльність в тих межах електроенергії, яка є. Вчора ми спільно з районом електричних мереж виходили на різні структури «Укренерго», які координують діяльність включення-виключення. Зверталися особисто до голови обласної державної адміністрації, він цікавився станом справ. Але ситуація залишається, ви бачите, і в столиці, і в інших містах, і в тому числі і у нас, надзвичайно складною. І тому я особисто до старост звертаюся: ви організовуйте самостійну роботу, і якщо щось у вас не виходить, приїжджаєте сюди, ми сідаємо за стіл і починаємо думати, яким чином своїми зусиллями допомагати людям.
17 січня ворог пошкодив залізничну інфраструктуру, через що потяги досі не курсують до станції Конотоп. Пасажирів поїзда сполученням Київ-Шостка доставляють до місця призначення автобусами. Цей підвіз організований зараз. Про це проінформувала начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
В терміновому порядку організовано довіз пасажирів до станції Конотоп.
та вивіз їх звідти. На сьогодні на ранок було відправлено 4 автобуси з людьми до станції Конотоп. Долучено до цієї роботи організації, установи, підприємства, шкільні автобуси, допомагає районна адміністрація, тому дякуємо їм за допомогу. Працюємо і хочу звернутися до мешканців. Довіз пасажирів розрахований на ранішні та вечірні потяги з сполученням Шостка-Київ, Київ-Шостка, які були раніше. Тому довіз здійснюється від ЖД-станції нашої Шостка і забираються люди у зворотньому напряму.
Міський голова подякував усім, хто долучився до підвезення пасажирів.
Подякуємо управлінню освіти, тому що автобуси управління освіти теж працювали на цьому напрямку, приватні перевізники. Тобто всі, хто був задіяний в цей процес підвезення пасажирів, оперативно відгукнулися і допомогли, і допомагають вирішувати перевезення пасажирів.
Як зазначила очільниця управління з надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко, щоденні обстріли завдають громаді значних збитків.
Сили швидкого реагування цивільного захисту працюють в посиленому режимі роботи. Практично щоденні обстріли завдають великих економічних втрат як населенню, так і рятувальним підрозділам, підприємствам. Управління працювало над взаємодією по ліквідації надзвичайних ситуацій, видавався та доставлявся матеріальний резерв громади для населення, підприємців, працювали над його поповненням.
Про роботу звітували комунальники. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Милашенка, через сильні морози стались пориви та перемерзання водопровідних і каналізаційних труб, а також тепломереж.
В неділю працювали, включався і людський фактор, проблем додавав, тому в будинку в одному там показалось, що холоднувато, пішли в елеватор, покрутили і прикрили вообще весь дом, перемерз. Так що це як і відігравання було, так і міняли значними ділянками труби. І ці роботи тривали весь час. Ну і також задіювали техніку точечного посипання, де потрібно було.
Мінусова температура ускладнила роботу й медичної галузі. Про це повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Лікарня теж працює в умовах підвищеної готовності, теж цілодобово. На вихідні теж мали проблеми із котельними, із генераторами. Господарчі служби, електрики, енергетик наш працювали і вдень, і ввечері, <clears throat> щоб забезпечити роботу. Все справились. Сьогодні будемо передивлятися, що в нас там, які проблеми було. Мороз теж довгочасний накладає Свої відзнаку. Але, незважаючи на все, медична допомога надається в повному обсязі.
У зв'язку зі складною енергетичною ситуацією у мережевих магазинах міста облаштують пункти, де кожен охочий зможе підзарядити гаджети. Цим питанням уже займається відділ торгівлі та підтримки підприємництва Шосткинської міської ради.
Поставлено завдання, щоб у кожному супермаркетингу була розгорнений пункт зарядки мобільних телефонів.
Через тривалі морози навчальні заклади продовжують працювати у дистанційному форматі. Про це повідомила очільниця управління освіти Наталія Сергейко.
За інформацією керівників закладів, інтернет в усіх закладах освіти наявний, електропостачання згідно графіків відключень.
Міський голова Микола Нога наголосив, що найближчими днями сильні морози триватимуть, тому закликав комунальні служби бути напоготові.
І тому цілодобове чергування, робота забезпечує таким чином, щоб комунальні підприємства ліквідовували аварійні випадки, поточної роботи не проводити, не лізти в систему, тому що цілий ряд випадків підтверджується на те, що почали ремонтувати, от вроді бистренько, а там замерзло, а там перемерзло і таке інше. Тобто дуже уважно відноситься до теплових мереж, до водогону. Водогон залишився неліквідований у нас порив водогону біля спорткомплексу. Оля Олександрівна, поїдете туди, подивитись. Ну, в общем, проблем достатньо. Звертаю увагу на цілодобову роботу. Дякую всім.